Друзі, вітаю! Олексій Гомон мене звати. Це Київська школа державного управління. Працюємо в прямому ефірі для вас. Тут залишайте ваші коментарі. Я певен, питань у вас буде багато. Політичний аналітик Віталій Портников сьогодні з нами. Пане Віталію, дякую, що в такому форматі сьогодні доєдналися.
Вітаю.
Ну, питань дійсно багато. Хто може стояти за Міндічем, чи захлисне, захлисне Україну нова хвиля корупційних скандалів. Зеленський не приховує, дав наказ бити по Росії ледь не щодня. У Збройних силах України підтвердили пріоритетна ціль – це особисто Путін. Але я, передбачаючи, скільки буде питань зараз стосуватися нашої внутрішньої політики, внутрішньої, тому давайте з неї почнемо. Знаєте, у цьому, цьому корупційному скандалі насправді мене особисто здивувало те, як взагалі у нас міг мати такий вплив і на міністерства, і на процеси тендерів, і на угоди між державою та бізнесом чоловік, людина, яка не є навіть в класичному розумінні цього слова там олігархом, людина, яка не є топ-посадовцем, не є членом там офісу президента. Це людина, яка має долю в студії «Квартал дев'яносто п'ять». Як ви гадаєте, чи він і є кінцевою, да, ланкою цього ланцюжку, чи, як каже Ігор Коломойський, стрілочник, скоріш за все?
Ви знаєте, я думаю, що чи є він кінцевою ланкою цього ланцюжка чи ні, має сказати слідство. Звісно, для цього існують правоохоронні органи. <clears throat> Я не збираюся відволікатися на конспірологічні теорії з тієї простої причини, що в будь-якому разі ми з вами маємо усвідомити, ну, скажімо так, те, що людина, яка, не будучи офіційним чиновником, може давати розпорядження міністрам і навіть вирішувати, хто буде міністром, хто не буде, вона так інакше, так чи інакше дотична до влади як такої. Тобто влада знає про її існування і про її зусилля, тому що люди, які формують уряд, не можуть не знати, що в певних е, галузях є інтереси неофіційної особи, правда? Ну так не буває. Тобто ми з одного боку бачимо свідоцтво вже зараз, що з вже майже нечинною міністерською енергетики перед її призначенням теж говорили неофіційні особи. Ну, ми ж не будемо з вами вважати, що люди, які пропонували ці кандидатури парламенту, а це саме чиновники Офісу президента, вони цього не усвідомлювали. Що ця людина відбулася в списку з'явилася якось незрозуміло для них самих. Ну, все може бути, звичайно, може бути і такий, я б сказав, неймовірний дисбаланс системи державного управління, але це тоді просто зовсім катастрофа. Як це могло статися, я вам можу абсолютно спокійно сказати. Це дуже просто. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Володимир Зеленський став президентом України, чи перед цим він говорив, що він буквально нікому не може довіряти. Це те, що прозвучало в його власних тоді інтерв'ю і висловлюваннях. В цьому не було нічого дивного. Якраз я вважаю, що в цьому є абсолютна логіка, яку я наводив, до речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я говорив, що якщо ви ніколи не займалися медициною, Не маєте про неї зеленого поняття. І вас призначають директором лікарні. Так, до речі, в радянський час неодноразово було, і ми знаємо результат. Ви директор лікарні. І ви маєте обрати якихось людей, які будуть головним хірургом, головним онкологом в цій лікарні, головним терапевтом, умовно кажучи. А у вас немає критерію професіоналізму. Ви не розумієте, чим цей хірург відрізняється від цього.
Ну, для цього потрібні радники. У мене є команда, яка допоможе мені призначити цих людей.
Правильно, але ці радники, у вас є команди, але як вам цих радників е, обрати, щоб вони вас не ошукали, якщо ви самі не маєте жодного поняття про критерії професіоналізму? Абсолютно правильно. Ви будете спиратися над людей, з якими ви все своє попереднє життя прожили. В радянській системі це означало, що ви були комсомольським діячем. Ви е, розвивалися по комсомольській лінії, потім по партійній лінії, потім ставали директором заводу. Південного заводу, Південного, Південмашу. І на кого ви тоді могли спиратися як директор заводу? На людей, які ми так чи інакше могли б довіряти. Ну, я це умовно, звичайно, кажу, і, до речі, теж згадав, що Леонід Кучма не був партійним працівником, а був саме там інженером, який просувався по цій лінії, так чи інакше. Просто очолював Південмашем партійне бюро цієї організації. От. Ну, от ви комсомольський працівник, партійний працівник, і ви там вирішили, що ви будете не інструктором обкому партії, а очолювати лікарню. Кого ви будете брати е, хірургами і онкологами? Тих, кого вас, вам порадять ваші комсомольські партійні друзі, які, в принципі, в цьому розбираються не краще за вас. Тому що вони теж все життя сиділи і перекладали папірчики в кабінетах, щоб сподобатися начальству. Те ж саме відбувається і з людиною, яка все життя займалася телебаченням. Ну, це ж як ми з вами. Ну, тільки, може, там ми більше там цікавимося політичною журналістикою, а хтось цікавиться розважальним жанром. Ну, у нас теж не є такі колеги, правда, їх чимало. От ми раптом очолили державу. Кому ми будемо довіряти? Професійному політику, але цей політик знає в системі управління набагато більше, ніж я. Може, він мені не складає конкуренцію, але він точно мене може ошукати, коли мова йде про цифри. Тобто президент України, це ж насправді що за робота? Реально, ну не в уявленнях людей, які дивилися серіал «Слуга народу», а в реальності. Це робота з документами.
От якщо президент якоїсь держави, я це намагався пояснити людям у двотисячного року, коли президентом став Путін, весь час з'являється на екранах, дає прес-конференції в неймовірній кількості, щось там розповідає, їздить якісь на заводи. Це означає, що він не працює. Тому що праця чиновника будь-якого, тим більше чиновника такого рангу, працювати з документами з восьмої ранку до восьмої ранку. Це реальна робота. Будь-якого чиновника в е, авторитарній країні, в демократичній країні. Я пам'ятаю, як мені розповідав е, член Політбюро Ц К К П Р С колишній Кирил Мазуров, який е, ну, в часи хвороби Олексія Косигіна е, фактично був виконуючий обов'язки голови радянського уряду. І він мені казав: ви собі не уявляєте, Віталію, якою зручною машиною є оцей членовоз знаменитий. Я кажу, а що там таке? Ну, ви розумієте, він же коли їхав, він не підскакував, я міг спокійно працювати з документами. І я йому казав: Кирило Трофимович, ви що, не могли в кабінеті працювати з документами? Він: слухайте, ну якщо в десятій вечора ти виходиш з кабінету, хочеш потрапити додому, а документи ще всі не прочитані, все це ще не зроблено, резолюції не накладені, підписи не підставлені, ти працюєш в машині. От, це реальна робота. Все інше – це розвага. Значить, ти працюєш з документами, в яких ти нічого не розумієш. Оце так, як ми б з вами зараз би отримували якусь дисертацію по математиці. Я не знаю, може, у вас є така освіта? Є? Немає. Ну от. І нам потрібно це вирішити. Але це ж не просто дисертація по математиці, це гроші з державного бюджету. Значить, я буду довіряти тільки близьким мені людям, які, на мою думку, мене не ошукають. А я цих людей, в принципі, ніде в реальних кризових ситуаціях не перевіряв. От вони там працювали в шоу-бізнесі. Ну що можна вкрасти, вибачте, в шоу-бізнесі? Завісу чи там, я не знаю.
Ну, вкрасти усюди є що.
Е-е, ну, слухайте, ну не всюди. Ну не всюди. Ну якщо ти працюєш в конторі, яка, в принципі, не займається ніякими бюджетними речами і такими іншими, то окрім там реквізиту ти нічого не вкрадеш.
Ну, я розумію, так.
Знову таки, це вас досвід минулого говорить, коли в радянський час навіть з робочих місць приносили все, що там можна було забрати від ковбаси до канцелярських товарів. Ну так було прийнято в Радянському Союзі, тому що нічого ніде не було. От, а тут нічого особливо не вкрадеш. Ну, принаймні масштабно. І тут, уявіть собі, люди, от Міндіч. Я думаю, що він такий не один, я думаю, що їх багато. Раптом опиняється в ситуації, коли саме знайомство з президентом України і причетність до власності у студії, якій президент України присвятив більшу частину свого життя, відкриває неймовірні фінансові можливості і можливості у владі.
Гріх таким не скористатися, якщо ти не маєш ніяких моральних е- е- обмежень. Причому багато хто говорить, але ж це війна, це мародерство. Звичайно, ця корупція, оця, вона відрізняється від попередньої корупції тим, що це мародерство. Це іншими словами називається. Тому що все, що ми бачили дотепер, це була корупція, а це мародерство. Але знову таки, а що тут незвичайно? Велика кількість людей впевнена, що Україна доживає свої останні роки як незалежна держава. Чи принаймні влада доживає свої, свої роки в цій державі як владний механізм.
То треба накрасти зараз, щоб потім було на що жити де-інде, не, не в Україні.
Звичайно, тому що якщо тут нічого не буде, ну тобто, як, як ці люди думають, вони ж майже це не приховують. Ну, оці от, умовно кажучи, лохи, яким не вдалося служити народу, умовно кажучи, а які досі там займаються чимось більш реальним, захищають країну, працюють в тиловій економіці, врятують своїх дітей. Вони навіть не розуміють, що скоро там нічого не буде. І вони там собі залишаться без своїх заощаджень, можливо, біженцями, без нічого. На голій землі. Ну ми ж не ідіоти. Ми ще фонди потім створимо з накрадених грошей для допомоги їм, там дамо їм десять копійок, щоб вони потім приходили до наших офісів десь в Варшаві, Парижі, Берліні, Тель-Авіві і цілували двері цих офісів, що ми їм там допомагаємо е, мати гроші на їжу в їхніх проблемних ситуаціях. Прекрасно. Ми ще будемо благодійниками. А для цього нам потрібно вкрасти у них мільярд. І знову-таки, таких людей це зовсім не одним Міндічем. Е, вичерпується це взагалі психологія багатьох людей, які сьогодні або виконують владні повноваження, або близькі до владних повноважень. Відразу кажу, не всіх. Є люди, як, як і завжди було, до речі, в Україні, які є чесними людьми, порядними і виконують свої обов'язки.
Важко просто уявити собі, що...
Але дуже важко в такій системі бути адекватним.
Во... Важко уявити собі, що той самий Міндіч міг працювати, як той, ну, він Карлсон, да, ж за плівками, що Карлсон міг працювати без даху. От. І НАБУ твердить, що ця кількість плівок – це лише початок, так, ми ще почуємо. От нардеп Железняк твердить, що за його даними Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, значиться як позивний Алі Баба у наступних випусках е, плівок від НАБУ. Я зараз не пропоную робити, так би мовити, прогнози, чи то зациклюється ця вертикаль на Єрмаку чи ні, чи на Офісі президента, але умовно, наскільки це вписалося б в парадигму, ну, уявити, що Міндіч, от, він є бенефіціаром кінцевим, ну, якось реально складно.
Ще раз кажу, це має відповісти розслідування, тому що це дійсно багатосерійна історія. Тобто Міндіч міг як мати реальний дах, як так і користуватися е, тим, що е, всі навкруги були впевнені, що, що цей дах у нього є.
Ну це ж теж абсолютно можливий розвиток подій. Якщо ти власник дев'яносто п'ятого кварталу, а в дев'яносто п'ятому кварталі е, головною постаттю до дві тисячі дев'ятнадцятого року був Зеленський. І багато хто з цього дев'яносто п'ятого кварталу пішов до влади. Там сценаріст став очільником Служби безпеки України, хтось там став очільником Офісу президента України, хтось там зайняв різні посади. Це ж ви прекрасно знаєте, це ж не секрет, правда? То люди, які з тобою спілкуються, може, вони не дуже хочуть з тобою сперечатися, тому що вважають, що якщо вони тобі щось скажуть ні, ти можеш в будь-який момент послати смс-ку президенту, і там же на цих плівках є фактично ілюстрація того, як йде комунікація з президентом. Тобто я не буду казати, що ні, ви знаєте, я впевнений, президент е, нічого не знав і не розумів. Але якщо ви мене запитаєте, чи міг він не розуміти ситуацію, я вважаю, що так.
Але з іншого боку, якщо президент не розумів, ми пам'ятаємо, як спішно був підписаний закон, який змінює підпорядкування антикорупційних органів. І ну, я розумію, що зараз у багатьох виникає запитання, чи це дійсно було зроблено для того, щоб ми не почули ті самі плівки, чи дійсно президент підписав цей закон для того, щоб не було викриття, умовно, ну і підозри для його, ну давайте, колишнього соратника, так, нинішнього, тут ми може можемо гадати.
А ми з вами повертаємося до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якщо людина не дуже розуміє, з чим вона працює, ну як взагалі державне управління розвивається, то вона з одного боку, і це в цьому ваша логіка, може все знати і розуміти, а з іншого боку, може бути просто ошуканою людьми, які знаходяться навколо неї, тому що не може, може не розуміти, що взагалі їй пропонують підписати або лобіювати. Пам'ятаєте історію з цими реакторами російськими, які мали закупити в Болгарії? Ну багато хто говорив, що це корупційна афера. Президент же особисто закликав Верховну Раду проголосувати за цю ініціативу фактично Галущенка. Верховна Рада, до речі, проголосувала, як ви пам'ятаєте, просто Болгарія нам нічого не продала в результаті. Але це теж була історія якась дуже сумнівна. Але знову-таки, ви серйозно вважаєте, що Володимир Зеленський розбирається в атомній енергетиці? От реально.
Тобто поруч з ним є хтось, хто вводить президента в оману. Що тоді, що зараз?
Я думаю, що вся вертикаль може бути абсолютно некомпетентною, яка поруч з президентом, тому що це просто близькі люди. Просто вибудовується. Якщо вертикаль вибудовується по принципу довіри, це погано чи добре?
Ну, якщо ми спираємось тільки на лояльність, як головний критерій, це погано.
Угу. Але дякуючи цьому ми тільки живемо. Можу пояснити. У дві тисячному році президентом Російської Федерації було обрано абсолютно далекого від реального управління молодшого офіцеру Федеральної служби безпеки Російської Федерації Путіна. Цей Путін знаходиться у Кремлі скільки? двадцять п'ять років. І от дивіться, як він ухвалює рішення. У дві тисячі двадцять другому році йому потрібно зібрати велике угрупування, провести мобілізацію, накопичити у кордонів України, принаймні у північних, величезне угруповання, там двісті-триста там, тисяч військовослужбовців, не знаю скільки, щоб захопити українську столицю і створити в ній маріонетковий уряд на чолі зі своїми найманцями. Що робить Путін? Скільки військ він надсилає на цьому напрямку на Київ? Пам'ятаєте скільки? Ну там кілька десятків тисяч, згадайте.
Так, так.
Чому?
Бо він був переконаний у тому, що цього буде достатньо, бо будуть приймати умовно капітуляційні вимоги, люди будуть здаватися, будуть зустрічати тощо.
Чи, прекрасно. Чому?
Теж ошукав, Медведчук його ошукав, сказав, що так і буде, що будуть зустрічати з квітами.
Правильно, правильно, правильно. Та там Міндічем був Медведчук, який казав: Володимир Володимирович, та всі чекають вас е- в Україні. Та як тільки перший російський солдат перейде кордон, да цей нацистський режим посипеться сам собою, Зеленський втече, всі будуть з квітами бігати, кидати квіти на башти російських танків. Це ж ті ж самі росіяни. Та я впевнений, а та от соціологія. А от Капацько, наш великий соціолог, ви знаєте, він десятиріччями працював в Україні. Ось його закрита соціологія, а ось його відкрита соціологія. Та я ж не просто так вам кажу. Я спираюся на цифри. А уявіть собі, що Путін би довіряв би не Медведчуку, а нам з вами.
А навіщо була така позиція, чим вона була вигідна Медведчукові, щоб він от пояснював саме?
Дядя, дай мільярд.
Зрозумів.
Тим самим, що і Міндічу. А я вам розповім абсолютно професійну історію із свого е, минулого. У дві тисячі четвертому році, коли були президентські вибори в Україні, політолог Глеб Павловський, який ще тоді не очолював ніякий штаб в, в Януковича, а очолював видання «Русский журнал», в якому я писав колонки про пострадянського простору, попросив мене, щоб я написав йому великий аналіз про політичну ситуацію в Україні. І я йому написав великий аналіз, Олексію, не пам'ятаю вже на скільки сторінок, в якому я розповідав, що більшість людей схильна до кандидатури Віктора Ющенка, як до людини, яка першою виплатила зарплати і пенсії в новітній історії України, що у людей величезне побоювання перед Віктором Януковичем, який ототожнюється з криміналітетом, що двобій Ющенка і Януковича, якщо Ющенко буде кандидатувати на посаду президента, Янукович буде кандидатом від влади, призведе до неминучої перемоги Ющенка, його буде підтримувати велика частина активного населення. Оце я все писав, розписував. І Павловський мені говорить: прекрасна доповідь, але занадто професійна, я її нікому показати не, не, не хочу. Тому що мене тоді не будуть слухати у Кремлі. І професійний Павловський, щоб отримати свої позиції, тоді також розповідав Путіну і Медведєву те, що вони хотіли почути. Тому навіть питання не в тому, оточуєш тебе, ти себе професіоналами чи ні. Питання в тому, що люди, як правило, розповідають тебе, тобі те, що посилює їхні позиції. А якщо навіть у них є перед очима професійна доповідь, тому що що мав Павловський зробити після прочитання цієї доповіді? Ну, подумати, ну Віталій, напевно, краще розбирається в Україні, ніж я. Може, мені потрібно зустрітися із представником Ющенка Олегом Рибачуком, а може мені з ним піти до Кремля і домовитися про те, як будуть розвиватися російсько-українські стосунки за нового українського президента, якщо це так очевидно буде Ющенка, чи принаймні поговорити з обома командами. Але Павловський знав, що його виженуть з, з Кремля. І він пішов шляхом, який призвів до путінської поразки. Які висновки зробив Путін з цієї поразки? Професійна людина зробила висновки, що потрібно переглянути свою позицію. Непрофесійна зробила висновки, що не дотиснули. Не дотиснули. І, як ви бачите, Путін весь час, саме тому, що він не професійна людина, робить один і той же висновок. Це висновок злочинця, а не висновок політика. Отже, злочинець, якщо його жертва не піддається, вважає, що він недостатньо зробив. Чи там садист, о, до речі, хороший приклад, садист на Луб'янці. Тортури були недостатніми, якщо він не визнав, що він німецький, японський, британський шпигун. Значить, треба йому пальці відрізати. Так що, з одного боку, нас е- дуже серйозно тригерить некомпетентність того, що ми бачимо в Україні. З іншого боку, нас рятує некомпетентність того, що ми бачимо в Росії. Та це і без одного не буде іншого, тому що ми з вами знаходимося в одному цивілізаційному просторі.
Але некомпетентність в Росії і ті результати, до яких вона може призвести, це краще, певно, сприймати як бонус. А от коли на президента, виходить, мають вплив ті, хто може його так легко ошукати, то енергетика – це, звісно, критична галузь. Але що тоді казати про переговори з Росією, про завершення бойових дій. Ці питання, ну, вони ще на щабель вищі. І виходить, що, за вашою логікою, якщо є люди в оточенні президента, які надають йому неправильну інформацію, які переконують, що треба робити так, а не так, при цьому самі не розбираються, то ми приходимо до страшного висновку. Тобто завтра ці люди ж можуть радити йому, що робити і чи йти на ультиматуми Путіна, наприклад.
Ну, послухайте, так, а ви розповідаєте мені не про ту історію, яка може бути, а про ту історію, яка вже була. Перед зустріччю в Парижі, нормандської зустрічі, коли головною задачею української делегації було будь-яким шляхом, використовуючи, там, скажімо, перемовини, які тоді йшли з так званим куратором українського напрямку Владиславом Сурковим, забезпечити зустріч Володимира Зеленського з Путіним, пам'ятаєте? Тому що ця зустріч була якоюсь головною ідеєю Зеленського. До речі, він і зараз весь час говорить, що йому потрібно зустрітися із Путіним. Хоча я не розумію, навіщо. Що от саме?
Це, це маніпуляція. Він так демонструє, що Путін не готовий до зустрічі, а він, мовляв, готовий зустрічатися, говорити.
Будемо сподіватися, що зараз це так. Але тоді ж він правда хотів зустрітися? У дев'ятнадцятому році.
Ну, це передвиборче його гасло було. Я зустрінусь з Путіним, і ми вирішимо так.
І все порішаю. Так, от. Що вони там обіцяли Суркову і що Сурков зрозумів з їхніх обіцянок, я не знаю. Але очевидно, що там були досягнуті певні домовленості, тому що якщо б цих домовленостей не було, Путін би до Парижа не приїхав би.
Це означає, що домовленості були ще до цієї зустрічі, позалаштункові, туди приїхали виключно, там, умовно, щось підписати.
Ну, взагалі так працює влада. Спочатку домовляється делегація, потім президенти зустрічаються, щоб щось підписати, чи про щось, чи, чи, чи щось освятити. Президенти між собою ні про що не домовляються.
Путін з Трампом зустрілися, але при цьому жодної домовленості в роботу так і не пішли. Ну, ані зупинка бойових дій, ані припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України.
А знаєте чому? Тому що Трамп діє як Зеленський. Він теж думає, що він з кимось зустрінеться і в цьому переконає, то вони нічим не відрізняються. Саме тому, коли перед зустрічю в Будапешті Трамп сказав, що більше я так не хочу. Спочатку домовтеся, і виявилося, що домовитися нема про що. А якщо б він не зробив би висновки? Ну, можливо, і Зеленський після дев'ятнадцятого року зробив висновки. Ну от, і от вони, значить, про це все домовляються. Путін зустрічається з Зеленським, Зеленський говорить, ні, вибачте, давайте ми з вами поговоримо і е, домовимося по-чоловічески. Чесно домовимося. І Путін на нього дивиться і вважає, що він ошуканий. Тому що він вирішив, що він приїхав до Парижу приймати капітуляцію Зеленського. А Зеленський, виявляється, не, не збирається е, капітулювати. Зеленський рівно так його ошукує, як його ошукував Порошенка, на знищення якого він стільки зусиль, е, для знищення якого він стільки зусиль доклав і так сподівався, що після Порошенка всі його задачі будуть виконані. Що він перебрав останній бар'єр, який відділяв Росію до приєднання України.
І саме тоді в Парижі вже фактично в цей момент ухвалюється в голові, принаймні, Путіна рішення про необхідність зміни влади в Україні на правильну. Просто потім, як ви пам'ятаєте, через кілька місяців, коли вже російська армія готова до цього штурму, починається епідемія ковіду. Плюс апаратні ігри, тому що Дмитрій Козак, якого Путін призначив новим куратором е, українського напрямку, вмів говорити: пане президенте, не поспішайте, я їх зможу знищити шляхом політичних е, інтриг. Може, не доведеться використовувати армію. Так, ми просто відклали війну на кілька років, дякуючи е, цьому збігу обставин.